Що можна подивитися з новинок весняного сезону? Нічого. Якщо ж серйозно, то я постарався знайти хоч щось цікаве, але, як ви вже зрозуміли, бенгерів в цьому сезоні ми не побачимо. Проте багато чого цікавого можна побачити в нашому телеграм-каналі, де ми тепер викладаємо кожен тиждень короткий список найважливіших анонсів і новин. Будь ви на нього підписані, знали б про всі новинки ще рік тому. А тим, хто не перемотав інтеграцію, бажаю приємного перегляду. Меч мисливця на демонів. В епоху Едо юний Джінта та його сестра змушені тікати з дому, знаходячи притулок у гірському селі. Минули роки, і Джинта став вправним фехтувальником, який присягнувся захищати жрицю сільської святині. Отримавши завдання вбити демона, який загрожує святині, Джинта зустрівся зі злісною істотою в лісі, щоб дізнатися шокуючу правду. Демон розповідає про події, що відбудуться через сто сімдесят років, коли Джинта має зустрітися з демоном у майбутньому. Так починається епічна фентезі-подорож, що охоплює кілька епох, коли Джинта полює на демона крізь час і мусить примиритися з власною темною природою. Якщо ви відчули дежавю, то дивитися не потрібно, тому що дане аніме повинно було вийти ще літом дві тисячі двадцять четвертого року, але його перенесли, і навіть я не до кінця впевнений, що цього не станеться знову. Саме по собі аніме багатообіцяюче, красива мальовка, хороша анімація, та й зав'язка звучить цікаво. Звісно, все це здогадки, але не просто ж так манга має доволі високі оцінки. Та й сеттинг тут прям солоденький, японська міфологія, всі ці вайби вісімнадцятого століття дуже манять. Вихід же заплановано на тридцять перше березня. Початок після кінця. Король Грей має неперевершену силу, багатство і престиж у світі, на чолі якого стоїть бойова міць. Однак самотність зазвичай з'являється саме у тих, хто має велику владу. Мало хто знає, але під гламурною зовнішністю могутнього короля ховається оболонка людини, позбавленої мети та волі. Відродившись у новому світі, наповненому магією і монстрами, король отримав другий шанс на життя. Ось тільки виправлення помилок минулого не буде його першорядним завданням. Коли світ процвітає і розвивається, у ньому зароджується прихована загроза, здатна зламати волю Грея і поставити під сумнів сенс його народження. Думаю, це одна з найочікуваніших новинок сезону, манга дуже популярна і високо оцінена. Від себе можу додати, що хоч концепція навіть в аніме вже не нова, але далі історія розвивається доволі самобутньо. Просто сподіваємось, що з візуалом не налажали і сюжет сильно не порізали. Усього планується два сезони. Аніме від студії Eiket з прем'єрою у квітні. Чи може існувати дружба між чоловіком та жінкою? Ні, не може. Історія про двох сільських школярів, які присяглися у вічній дружбі і свято шанували обітницю аж до старших класів. А там хлопець зустрів колишню, і його найкраща подруга раптом передумала. Тепер вона намагається вилізти з френдзони. Хоч і максимально типічна романтика з любовним трикутником, але, судячи рейтингам, саме це і полюбляють аніме-фанати. Непоганий дизайн персонажів, відсутність похабщини, а також моя віра в людство робить ставку на те, що аніме не буде повним гівном. Вийде в квітні.
COMPASS два нуль. Бойова аналітична система провидіння. В телеграм-каналі, де я зазвичай краду перекладені синопсиси, нічого не знайшлося, тому в двох словах. Існує чи то світ, чи то система під назвою COMPASS два нуль. А де перший? Вона збирає в себе героїв з інших світів, дає їм партнерів і змушує давати один одному пиздюлів. Однак герой на ім'я тринадцять відмовляється знаходити собі партнера та й битися в цілому. Поки той перебуває на межі вигнання з системи, туди перебуває наш головний герой Джин. Він і зацікавлюється тринадцяткою. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. І це я навіть не про своє всрате пояснення зав'язки, а про трейлер, який хоч і виглядає солідно, цицьки, емо-хлопчик і крутий чел з косою, але дає зрозуміти тільки те, що в аніме буде дуже багато екшена і бійок. Вийде в квітні. Моя геройська академія. Поза законом. У світі Боку но Хіро Академія, Кохія Хорікоші, майже кожна людина у світі має здібності, відомі як дивацтва. Зазвичай закон забороняє громадянам відкрито використовувати свої дивацтва, і цей привілей зарезервований лише для зареєстрованих супергероїв. Однак деякі обрані вирішили відкинути це правило. Вони відомі як месники, люди з серцями героїв, але репутацією лиходіїв. Подібного по всесвіту геройки дуже не вистачало, розкриття нових персонажів і груп, але з промильками вже знайомих. Та й трейлер виглядає непогано, що створює певні очікування. Прем'єра від студії Bones Films відбудеться сьомого квітня. Будь ласка, одягніться, Такаміне-сан. Такаміне Такане чудова у всьому, що вона робить, що змушує всіх заздрити. Вона отримує хороші оцінки, досягає успіхів у спорті і навіть встигає стати президенткою студентської ради протягом першого року навчання в старшій школі. Але у Такаміне є секрет. Вона володіє здібністю під назвою «Вічна дорога незайманості», що дозволяє їй змінювати минуле та досягати іншого результату. Хоча це може здатися непоганим умінням, Такаміне повинна заплатити ціну, щоб активізувати його. Вона повинна зняти щось зі спідньої білизни. Отримавши неідеальний бал на тесті, Такаміне починає знімати спідню білизну під час уроку, і це помічає її слабовільний однокласник Широ Такоші, який спантеличений цим видовищем. Однак вже наступної миті все обнуляється, і тест Такаміне тепер ідеальний. Коли Широта вирішує посперечатися з Такаміне з приводу її попереднього результату тесту, вона розкриває йому свої здібності і шантажує його, щоб він став її шафою, змушуючи його носити додаткову білизну і надягати її на неї. Її мета полягає в тому, щоб мати можливість максимально використовувати своє уміння, щоб залишатися на вершині шкільної ієрархії. Не маючи вибору в цьому питанні, Коші погоджується, починаючи дивно інтимний тип стосунків з найпопулярнішою дівчиною в школі. Судячи по всьому, найкраще аніме дві тисячі двадцять п'ятого року. Кажуть, що кожен, хто напише коментар під цим відео, зможе потрапити в таку ж ситуацію, як головний герой. На вашому б місці я би перевірив. Дана хтивість від студії Liden Films вийде у квітні.
Ця подорож. Чіка Судзугаморі, художниця манга-початківець, отримує відмови щоразу, коли подає свої нові проєкти. Коли вона вже майже опустила руки, їй раптом спала на думку ідея вирушити в мандри. Мальовка красива, персонажі яскраві, приємна атмосфера. Очікую, що аніме виявиться такою собі меланхолічною подорожжю з красивими пейзажами і роздумами на тему творчості. Вийде також у квітні. Твоя форма. В альтернативному дві тисячі двадцять третьому році технологія Юрформа, розумна нитка, створена для боротьби з вірусним енцефалітом, стала частиною повсякденного життя, але вона має темний бік. Вона записує кожен погляд, звук і емоцію свого користувача. Ечіка Хієда, електронний слідчий, занурюється в спогади людей для розслідування злочинів, проте її навички спалюють і мізки асистентів. Після чисельних інцидентів їй призначають нового напарника, талановитого, але зухвалого андроїда Гарольда Лакрафта. Чи зможе ця пара подолати недовіру та зупинити смертельне технологічне зараження, що загрожує світу? Виглядає і звучить цікаво. Що ж вийде на ділі, невідомо. Ну серйозно, відгуки у манги наче хороші, але я щось пролистав і зовсім не зачепило. Однак зацінити самим дуже рекомендую. Прем'єра аніме запланована на друге квітня. Лазар. Дія розгортається у дві тисячі п'ятдесят другому році навколо вченого та нобелівського лауреата доктора Скіннера, який створив препарат під назвою Хапуна, засіб, що виліковує всі хвороби, проте призводить до смерті пацієнта через три роки. Аніме від студії Маппа та режисера Шінічіро Ватанабе, тобто очікування доволі високі. Трейлер красивенький, головний герой Няша Кучеряша, ну а більше й сказати нічого. Особливо я чекаю, прем'єра у квітні. Кишені літа. Історія відбувається на ізольованому та тихому острові у внутрішньому морі Сето під назвою Торішироджима, де проживає близько двох тисяч людей. Головний герой Харі Такахара виріс у міському середовищі, але через нещодавню смерть своєї бабусі він поїхав на острів, щоб подбати про продаж її маєтку. Там він знайомиться з чотирма дівчатами, які перебувають у центрі сюжету. Широ Ханарусе, яка забула про свої літні канікули, Ао Сорокадо, яка переслідує легенди острова, Камоме Кушіма, яка шукає піратський корабель, і Цумугі Вендерс, молода дівчина, яка намагається знайти себе. Прем'єра від студії Філ відбудеться сьомого квітня. Звичайний роман у Коулуні. У далекому майбутньому в місті гетто Коулун Вал Сіті живуть люди, які обожнюють старий спосіб життя. Це притулок для тих, хто сумує за Гонконгом минулого. Однак ріелтор Рейко Худжирай прагне нового та захоплюючого, що є в районі.
На відміну від неї, її єдиний колега Хаджіме Кудо насолоджується ностальгією, яку викликає місто, і відштовхується від усього сучасного, що просочується через його стіни. Але, незважаючи на різні погляди та постійні сварки з приводу найтривіальніших речей, вони часто знаходять задоволення в компанії один одного. Одного разу жарт, що пішов не так, призводить до того, що Хаджіме робить несподіваний крок у бік Рейко, після чого він швидко вибачається. Здивована його вчинками, Рейко починає розслідувати можливі пояснення, тільки щоб виявити минуле, про яке вона не має жодних спогадів. Зав'язка цікава, а от візуал трішки відштовхує. Радує те, що крім звичайної романтики, нам скоріше всього розкриють купу цікавих тем по типу відношення до нових технологій. На перші місця не претендує, але глянути хоча б першу серію буде не зайвим. Прем'єра аніме відбудеться у квітні. Від селянина з глухої місцевості до майстра меча. Бірил Гарденант, самопроголошений скромний старий, є інструктором з фехтування у своєму доджо в сільському глухому селі. У молоді роки він мріяв про славу майстерного фехтувальника, але ті часи давно позаду. Зненацька до нього приїжджає знаменитий колишній учень, який приносить йому приголомшливу новину. Його призначили спеціальним інструктором для лицарів ордену визволення. Тепер, коли його життя перевернулося з ніг на голову, Берил вирушає до столиці, щоб зустрітися зі своїми колишніми учнями, елітними лицарями, асом-чарівником і навіть шукачем пригод, який досягнув найвищого звання в гільдії. Але чому всі хочуть його опіки? Наскільки він сам розуміє, він їм більше не потрібен. Прем'єра від студії Хайобаса Фільм та Пасьйон відбудеться у квітні. А тепер швиденько по продовженням. На вас чекає полум'яний третій сезон полум'яних вогнеборців, запланований на квітень. Другий квітневий сезон Вітролому, що, сподіваюсь, не повторить і долю Блюлоку, так як проміжок між сезонами становить рівно рік. Також вже не дуже очікуваний другий сезон, вбиваючи слиз триста років, я досягла найвищого рівня з прем'єрою п'ятого квітня. Другий сезон аніме, про яке ви чуєте вперше. Уперед, уперед! Рейнджери невдахо! З прем'єрою тринадцятого квітня. По традиції також отримаємо щось по темному дворецькому, на цей раз п'ятий сезон. Про лолідрочерів не забули, і в квітні вийде другий сезон незбагненної Ахарен. Продовження в виді другого сезону якимось чином отримав «Прощавай земле» з прем'єрою четвертого квітня. Ну і найцікавіше, другий сезон «Як стати звичайним» запланований на квітень. Чогось прям вау немає, але той же вітролом або «Як стати звичайним» глянути можна. Також цієї весни вийдуть фільми по магічній битві та кайджі номер вісім, але, як я зрозумів, це рекапи, тому згадую чисто для того, щоб можна було забайтити Ітадорі на прев'ю. Ен Ширлі. Історія розповідає про дівчинку-сироту Ен, котра переселяється на один з островів у Канаді та своєю добротою і чуйністю розтоплює серця всім навколо. Це аніме-адаптація роману Ен з зелених дахів авторки Люсі Мод Монтгомері. Дуже класний візуал з сильним першоджерелом, більше й сказати нічого. Серіал налічуватиме двадцять чотири епізоди, а вийде вже п'ятого квітня.
Apocalypse Hotel. Події розгортаються в готелі, розташованому в токійському районі Гінза, у часи, коли людство зникло, а природа поступово повертає собі більшу частину землі. Прем'єра від студії Cygames відбудеться у квітні. Щоденник надприроднього від вчителя Чудженджі. Кусакабе Шиїна, яка перейшла до другого класу нової середньої школи, знайомиться з Акіхіко Чудзенджі, новим викладачем японської мови. Чудзенджі завжди читає книги з поганим настроєм. Разом вчитель та учні стикаються з низкою дивних випадків. Від студії сто Studio відбудеться у квітні. Рок-н-рол та леді. Рірісу Судзуномію, яка змушена жити тісним життям у школі для дівчаток, де збираються справжні леді, приваблюють звуки, що доносяться зі старої будівлі школи. Чудові та жіночні дівчата кричать прекрасними іскрами. Прем'єра від студії бі ен Pictures відбудеться у квітні. Нове життя геніального цілителя в тіні. Зенос, відкинутий суспільством через своє бідне походження, обирає свій шлях цілителя. Однак його радість від приєднання до авантюристичної групи швидко зникає, коли його виганяють. Без грошей і підтримки він вирішує використати свої навички, відкриваючи підпільну клініку. Його талант стає відомим, і чутки про його неймовірну магію доносяться до королівського палацу. Зенос стає об'єктом уваги, але чи зможе він подолати труднощі та врятувати пацієнтів, які потрапляють на його поріг? Це його боротьба за визнання та нове життя в світі, що відкинув його. Прем'єра від студії Макарія відбудеться третього квітня. На цей раз я пропустив деякі не дуже цікаві новинки, щоб не затягувати відео на тридцять хвилин. Повний же список навіть з цією парою пропущених не дуже цікавих аніме ви можете знайти в нашому телеграм-каналі, де завжди публікується щось цікаве. Ну а вам дякую за перегляд. До скорої зустрічі!